Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, welcome, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там на 3 дні. У вас буде 5 днів ефірів, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо. Но вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському в інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, а ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня 2026 року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну. Те саме і зброї стосується. Тому українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім би українцям радив саме заробіток онлайн шукати. Чого? Еміграція, переїзд, тільки телефон і інтернет вам треба в руках, щоб заробляти. Плюс розуміння, як жити без банків. Я про це все розказую там за посиланням в шапці профіля в нашому ком'юніті. Коротше, вас там жде ефір, як українці можуть заробляти, я вам наглядно покажу і на чому. Як жити без банків, безкоштовне навчання. Не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, я просто слухаю ваші історії, коли з вами стикаюсь, коли ви йдете десь на роботу, намагаєтесь легалізуватись, влаштуватись на достойну посаду, де ви хотіли отримувати нормальні гроші, ну і там просто жесть. То умови непонятні, то мільйон документів і узгоджень треба, щоб туди устроїтися, то купу підтверджень дипломів, то щось мова не така, то ще щось, то справки на справку нема. Тому мінімальну саму просту роботу знайшли, без, перепрошую, замахав, щоб вас туди взяли, і ви були легалізовані, а заробляти вам треба онлайн. Якщо зможемо допомогти, то ми, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профіля, даємо від нас все можливе. Якщо ні, шукайте щось ще собі.